Так, далі. Так, мені дали маленьку пляшечку пахучого мира, такого, як у церкві мирують священники. Як правильно його використовувати вдома? Дякую. Ну, використовувати вдома те миро, що ви принесли з церкви, бо в церкві освячується, коли йде мировання з нагоди якогось свята, так? Правиться всеночна, потім освячується п'ять хлібів, ну, п'ять просфор, як правильно ми ставимо, пшениця, вино і єлей освячується на всеночнику, і потім на другий день, це ввечір освячується на великому, ну, на всеночній освячується, а це робиться перед святами якимись, так? А на другий день свято, і після служби Божої, чи на утренній, як деяка традиція, чи після служби Божої, священник мирує. Люди йдуть, на тетраподі стоїть образ того свята, яке є, ну, наприклад, Святого Миколая, так? Буде образ стояти, ввечері правиться всеночна, освячується єлей, і потім на Миколая помазують тим єлеєм. Якщо ви той єлей принесете додому, ну, свято, воно не може бути без кінця, так? То тим єлеєм ви можете помазуватися, коли молитеся за когось. Так: Господи Боже, Ти освятив цей єлей, зробила собі знак на чолі і молиш молитву в якомусь наміренні. Так? Іменно там, під час молитви. І коли молитеся за когось в якомусь наміренні, робіть на собі там на чолі знак оцим єлеєм. Молиться за хворого, можете помазати себе і хворого, якщо він біля вас, так? От що можна з тим єлеєм робити.